І так, давайте подивимося, що таке шум від вентиляційної установки. Значить, зараз ми тестуємо. Вентиляційна установка. Режим роботи нормальний. Чуємо такий от шум. Шум, нагадую, це від потоку повітря, не від роботи самої вентиляційної установки. Зараз ми протестуємо, як вона працює з такими от шумоглушниками. Режим роботи нормальний. Ставимо шумоглушники. Вже чуємо, що тихіше набагато. Ставимо сюди. Та ставимо сюди. Тут, до речі, у нас двигун. Все. Як бачимо, режим роботи нормальний. Шума ми майже не чуємо. Ось що таке шум в роботі вентиляційної системи. Тобто мають бути обов'язково змонтовані правильно шумоглушники. Тоді все буде добре. В наступному відео покажу, як працює гнучкий шумоглушник з вентиляційної установки.